Доброго дня, мене звати Олександр Чернецький. Сьогодні хочу поділитися власною думкою стосовно публікацій в виданнях, українських виданнях стосовно ситуації з озиминою, озимою пшеницею, озимим ячменем. Ситуація склалася таким чином, що рослина почала кидати колос, скажімо, в незвичній манері. Тобто, ще не наростивши вегетативну масу, вона вже викидає колос. І висновки, які робляться, значить, знову якби у нас винна погода і заявка на нові сорти, які б були пристосовані до погодних умов. Я вам скажу, що ми разом з колегами доходимо іншого висновку. Іншого. От я хочу сьогодні розказати про те, як думаємо ми і як справи у наших клієнтів в цій же погоді. Значить, розкажу історію. Любив їздити з татом. У мене тато був агрономом, головним агрономом в великому господарстві, ну, як для Київщини, 3600 гектарів. І любив з ним їздити по полях. І дуже багато, скажімо, таких уроків він мені тоді дав тому моєму там юному, досить юному віці, тому що мені було там, я не знаю, десь 12-13 років, напевно. Ну, десь так. Десь так. І от один із таких уроків, які зараз я розумію, вони запам'ятались на все життя. Тоді вони були повсякденністю такою, і я їх запам'ятав, але ніяким чином не думав, як ними скористатися і що вони мені знадобляться в житті. Так от один із уроків. Десь це, скажімо, кінець червня, початок липня. Дуже жарко, дуже жарко. Польові дороги, дощу давно не було. Польові дороги як камінь. Хто виріс в селі, він знає, що ці дороги. Асфальт на сонці м'якіший за ці польові дороги. Це буквально камінь, тому що він укатаний, втрамбований великою кількістю техніки, яка їздила по польових дорогах, в тому числі гусеничні трактори тоді ще були. Тобто це суцільний камінь.
І от ми якби зупинилися десь біля якогось поля, і я теж не знаю мотивації, чому він мені про це говорив, я його не запитував. А от якась була, знаєте, потреба, мабуть, у нього поділитися знаннями своїми, скажімо, і професійними знаннями, своїми практичними знаннями, і, можливо, знаннями, які передали йому його батько і дід. Можливо, я зараз про це думаю. Так от, він, коли ми йшли по цій дорозі, він каже: ти дивися, бач, як твердо. Як ти думаєш, як це можна розрихлити, щоб земля стала рихлою? Я почав, ну, виходячи з своїх знань, знаючи, власне кажучи, там набір техніки. В тракторних бригадах я бував часто, я знав, що таке польові роботи, як це робиться, це все було на моїх очах. Ну, я почав, скажімо, свої варіанти, там, від, кажу, там, культиватор ні, тут лапа зламається, там, скажімо, якщо щось для глибшого обробітку, то це має бути якийсь сильний трактор. Тобто я пішов шляхом якби такого логічного мислення. А він мені дав зовсім інший інструмент. Він пішов на поле, де ситуація була зовсім інша. Господарство було хороше господарство, яке вміло хазяйнувати, і там спеціалісти були на своєму місці. І на полі була інша ситуація. Він от взяв двома руками, в нього великі такі руки були, ну, як, можливо, мені тоді так здавалося, пригоршню землі, рихлої землі, приніс на дорогу і висипав на дорозі, і так трішки розрівняв. Він каже: дивись, оце якщо цей рихлий ґрунт залишити на цьому камені, він каже, то з часом рихлий ґрунт почне розрихляти отой камінь, який під ним. Я зараз не говорю за механізми природи, які це роблять. Я зараз от думаю, да, що на сьогоднішній день ситуація в сільському господарстві дуже нагадує цей мені приклад. Тому коли на сьогодні уперлися, буквально там лобом вперлися в ущільнення ґрунту, починають з точки зору логіки його вирішувати, це питання. А з точки зору логіки це величезні затрати, величезні затрати, тому що це шлейф техніки, це шлейф спеціальних знарядь, це величезні затрати на топливо, на мотогодини.
А існує отой приклад, який мені колись в дитинстві презентував батько. Тобто є закони природи, які з цією задачею справляються значно краще, ніж наша логіка і наш розум. Але про них потрібно знати, їх потрібно використовувати. І от я сьогодні говорю про те, що такі технології існують. Але на сьогоднішній день, на жаль, ці технології, я зараз називаю здатності, природні здатності, технології, саме природні технології, які з тою ж задачею справляються значно краще, в рази дешевше і набагато довше вони, скажімо, мають результат від використання. І сьогодні, коли говорять про те, що ми маємо не таку погоду, то я сьогодні відповідально заявляю на основі власного практичного досвіду, цьогорічного також я наведу приклади, що основна проблема сьогодні, проблема, глибинна проблема – це водно-повітряний режим ґрунту. Оце є проблема. Тобто це режим, який показує, скільки у ґрунті води і скільки у ґрунті повітря. У твердому ґрунті нема практично повітря. Розумієте, про що я? А погодні умови – це є, скажімо, умови, в яких проявляється ця причина. І от на сьогоднішній день я можу сказати, що коротюсіньке оте стебло, яке викидає корінь, так от викидає, я прошу вибачення, викидає колосок, малюсіньке, там його два горшка від вершка, і воно викидає колос, то воно змушене викидати. Воно знаходиться в стані стресу, стрес цей називається загибель або смерть. І в цьому випадку запускається природня програма збереження виду. Тобто рослина відчуває, що вона не зможе в таких умовах довго прожити. І тому вона відразу викидає, починає колоситися для того, щоб хоч якесь насіння продукувати і щоб таким чином зберегти вид. Це закон природи.
Чому, скажімо, ми дійшли до таких висновків? Тому що ця ситуація, вона не тільки на півдні, ну, зокрема, стаття була про південні регіони, про Одещину, вона не тільки на півдні. Таку ситуацію ми спостерігаємо на Тернопільщині, на Вінниччині, на Київщині і на Черкащині, і на Дніпропетровщині. Ситуація подібна, коли низька пшениця викидає колос. В усіх цих регіонах ця ситуація спостерігається в низинах, в балочках. Там, де грунти схильні до запливання. І причиною є те, що в тому, скажімо, клімат, який, скажімо, погода, яка була цієї весни, вона призвела до того, що рослина не зберегла кореня, той, який наріс восени, вона не змогла його зберегти, тому що їй не вистачало повітря. Ущільнений ґрунт. Вологи було достатньо кругом. В цьому, ну, скажімо, в тих регіонах, де ми обстежували поля, там з вологою все в порядку. І до цих пір все в порядку. Значить, коли йшло наростання температур, вийшло, що спочатку ґрунт був як клей, в ньому не було повітря, а потім цей клей при швидкому наростанні температур перетворився на камінь. Це легко подивитися, відкопавши, просто взявши рослину. І можна побачити, що осіння коренева система не збереглася, її немає. От ви подивіться скажімо, на от такі пшениці, відкопайте їх, подивіться на кореневу систему. Вона почала нарощувати кореневу систему весною заново. І ця коренева система, вона не встигла розвинутися, в неї було мало часу і несприятливі умови в ґрунті. І скільки б ви не давали туди живлення, якого б живлення ви не давали, його, тої поживи, нікому вібрати. Тому що коренева система не розвинута. В цій ситуації можна було, скажімо, допомогти рослині. Можна було. І, скажімо, коли до нас зверталися десь на початку квітня, то ми покажемо вам фотографії, скажімо, коли люди присилали, але, до речі, присилали ті люди, які викопували рослини, і присилали нам фото і запитували, що можна зробити. Знову таки, там розвиток кореневої системи, видно, що кореня там немає. Він може бути візуально. Але є така технологія, агрономи, ну я не знаю, Там, скажімо, агрономи з досвідом знають, коли на відрощування ставлять рослину, і тоді вона показує, як у неї відростає вегетативна частина і коренева система. Так от там ситуацію нам вдалося виправити, і на сьогоднішній день там зовсім інші, скажімо, інша пшениця, в якої ті 3-4 тижні якраз додавалося 3-4 тижні вегетації. Тому стверджую, що проблема на сьогоднішній день в водно-повітряному режимі. І варто звернути увагу саме на грунти. Ніякі сорти, які б вони не були, скажімо, під зміни клімату, вони не вирішать проблему. Тому що будь-якому сорту, будь-якій рослині потрібне повітря і потрібна волога в зоні кореня. Тому ґрунт має визначальну роль. В той же час, якщо, скажімо, ведеться селекційна робота і рослини якихось ознак додають рослині, то їх додають тільки за рахунок того, що в неї забирають якісь властивості. Тобто в будь-якому випадку це дисбаланс. Яким чином це можна вирішити? От, знову таки статті, які я зараз читаю, ви знаєте, мене радує те, що сьогодні вже великі структури, не тільки маленькі фермери, ну, фермери, не тільки маленькі взагалі, великі структури на кінець-то звернули свою увагу на ґрунт. Не знаю, чому, яким чином, що їх до цього спонукало, але звернули увагу свою на ґрунт, але вони поки що, скажімо, не знають, скажімо, якщо там над землею вони дуже багато знають і дуже багато радників, то те, що стосується під землю, це значно для них це є проблема. Як казав один наш клієнт, у мене без питань запитати, що зробити з рослиною. Ну, як тільки я заглиблююся, тобто з рослиною мається на увазі те, що над землею, як тільки я заглиблююся хоча б на 1 сантиметр в землю, цих радників як вітром здуває. Це зрозуміло, це дуже зрозуміло, тому що, скажімо, коли ми починали свою діяльність, я особисто порядка 30 років тому починав займатися ґрунтами і говорив про це. Навіть там 10-річні мої звернення, чи там 12-13 років тому я звертався до виробничників і говорив, що хлопці, зверніть увагу на ґрунт, тому що упремося лобом. Упремося в лобом. На сьогоднішній день уперлися. Так от, є технології, які дозволяють розрихлити ґрунт за 1-2 роки. Зокрема, це технологія ЯРОС. Ця технологія, над якою ми працювали більше 20 років.
На сьогоднішній день у тих людей, наших клієнтів, наших партнерів, які використовують технологію, чудові пшениці, ну, чудова озимина, чудова. Можна поїхати, подивитися на полі безпосередньо і порівняти зі своїм. І порівняти ґрунт, копнути хоча б туди на тих 10 сантиметрів ґрунт, подивитися, який ґрунт. Тобто сьогодні, коли ставиться питання розпушування, чи я навіть не знаю, як там по-різному хто називає, ну, вирішити проблему ущільнення ґрунту, потрібно розуміти, що це не механічне розрихлення, не механічне. Воно не вирішить проблеми. Не вирішить. Коли на сьогодні досить популярна, скажімо, така тема вертикального рихлення ґрунту. Дивіться, те, що на поверхні логіка, знову таки. Рихлимо, даємо вертикальні нарізи, і якби з часом, але там 3-5 років, і, в принципі, ситуація змінюється. Потрібно розуміти, в чому причина цих змін, що змінює ґрунт. Саме по собі рихлення, воно не змінює ґрунт. Рихлення – це вертикальне. Воно створює умови для відновлення мікроорганізмів. Тому що коли нарізаєте щілину і з'єднуєте горизонти, то це та щілина, через яку проникає повітря і може підтягуватися волога, і генеруватися волога. Тому що коли гаряче повітря є канал, по якому воно може опуститися, то десь воно зустрінеться з холодним. І там буде точка роси. І в цій точці роси випаде ґрунтова роса. Це та роса, якої не видно, але в ґрунті вона випадає. А коли збільшується вологість, з'являється вода. Що відбувається? Відбувається активізація мікроорганізмів ґрунту. І якщо там є мікроорганізми, або хоча б метаболіти, або те, що може відновитися, воно починає потихеньку відновлюватися. Але йому на це потрібно багато часу, ну 3-5 років. І величезне капіталовкладення, тому що нарізати таку щілину, ви самі знаєте, чого це вартує, яких капіталовкладень і яких обігових коштів. Це можна зробити так, як говорив мій тато. От є інші технології. Вони існують. Прикладом того наші клієнти на сьогоднішній день. Так що, якщо комусь цікаво, будь ласка, ласкаво просимо.
Якось так. Перемоги нам всім і дай Боже врожаїв. Тому що будь-яка війна без економіки неможлива. І коли говорять, що на першому місці зброя, знаєте, тут досить тяжко говорити про місця і пріоритети. Але голодний солдат не солдат. Він герой, але не солдат. Свою армію потрібно годувати. Чудово, дуже класно, що у нас харчів в Україні значно більше, ніж ми можемо з'їсти. Але нам потрібна ще й валюта для тої зброї, якої у нас немає. Тому сільське господарство на сьогоднішній день, я вважаю, це стратегічна галузь. Стратегічна. Дуже, дуже шкода, що ставлення до неї на сьогоднішній день не як до стратегічної, а по якомусь залишковому принципі. Але кожен на своєму місці. Давайте робити те, що ми можемо, максимально ефективно. Я говорю про те, що технології, які вирішують проблему ущільнення ґрунту, існують. Вона не одна, але одна з найефективніших, і я це заявляю відповідально на основі практичного досвіду, це технологія ЯРОС. На все вам найкраще.